Бджоли і ведмідь. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідавшись о тім, ведмідь, сподіваючись на свою силу, приходить до них і каже: «Ви, дрібні, слабкі створіння, дайте негайно мені ваш мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас знищу». Добре, ведмедю, попробуй. Якщо даси нам раду, ми піддамося. Ведмедя розгнівала відвага бджіл. Вткнув він голову свою в дерево і висунув язик по мед. Як раптом він наразі відчув такий біль, що й за свою силу забув. Бо бджоли накололи його боляче своїми жалами. А він, утікаючи, чув, як бджоли вигукували: «Пам'ятай, велетню, що й малі створіння вміють боронитись. Тут така наука. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і ворогам гідну відсіч дати».
Казку «Бджоли і ведмідь» для вас прочитав Сергій Роздольський. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.